Прийшла я вже з базару, купила собі шапку оце таку. Переміряла скільки. І це саме більш, що мені сподобалося, і більш-менш мені там підійшло. Грілася, поки йшла, Наташа сказала, що приходь, підвезу, зайдеш, може, я якось вирвуся з роботи. Ну, куди я буду дитину відривати? Так що пішла пішки, а воно ще й дощ почав моросити. То таку дистанцію гарно я пробігла. Ну, справилася. Купила те, що хотіла. Так що недаром я сходила. Зараз буду йти, світла немає. Зараз, може, вімкнуть світло, то буду щось їсти готувати. Так що сьогодні в мене день подорожувала, коротше кажучи, я сьогодні. Шопінг був.
Дівчатка, це добавка до попереднього відео, оце коротеньке відео, тому що при монтуванні саме те частина відео, де я на дворі наділа до пальта свого, того нового білого шапку, при монтуванні якось я його пропустила і у відео його немає. Щоб подивилися, як на голові та шапка у мене сидить, чи йде вона мені, чи не йде. Так що це коротеньке відео завантажила, щоб ви подивилися, бо так вийшло, що не, не попало це, цей шматочок відео у попереднє відео.